Можна привітати український народ із тим, що ми практично перемогли антинародну владу. Подав відставку Кабінет міністрів разом із Азаровим. Подав відставку голова Верховної Ради Рибак, Захарченко у відставці. Тепер можна звільнити політув'язнених, в тому числі Юлю. Межигір'я відкрите для відвідувачів. Переважна більшість депутатів партії регіонів втікли, в тому числі втік Янукович. Зараз ніхто не знає, де він знаходиться. Тепер головне не збавляти темпів боротьби за півкроку до перемоги. Тепер необхідно домогтися таки офіційної відставки Януковича. Ну і, власне, залишається обрати кращу владу. Я переконаний, що як Юля вийде з тюрми, то хто крім неї ще може стати президентом?